Технічно будівництво складніше, складніші фундаменти, складніше прокладати мережі, потрібна допомога спеціальної техніки будівельної, яка може їздити по схилу. Практично всі товари, будівельні матеріали, все треба вивантажувати з вантажівки, ну там умовно з фури, перевантажувати на іншу техніку і піднімати нагору. Це значно здорожчує вартість доставки, відповідно вартість матеріалів. Робота, робітники, будівельники – це окрема історія. По-перше, ми всі розуміємо, що їх зараз складно знайти і привезти. По-друге, для того, щоб їх привезти, треба створити там умови, всіх їх розмістити. Ми свідомо розуміли, що трошки інша буде модель поведінки гостя. Ми розуміли, що люди туди йдуть надовше, відповідно, будинок має бути комфортнішим. Плюс всі ці технічні аспекти, про які я проговорив, в цілому формують вищу собівартість. Плюс додаємо дорогу, яку ми будували, по суті, її там не було. Лінію електропередач ми свою собі будували, свою підстанцію встановлювали. Майже в півтора рази дорожче виходить вартість такого будівництва в порівнянні з навіть такими ж будинками, які ми будували в Київській області.